Вітаю, друзі! Сьогодні подивимось на бійку з полковником Коршуновим з Варти. Після нашої згоди допомогти Дегтярьову, виконуючи завдання, добираємось до фундаменту. А сам він зі своїми людьми, звісно, вже чекає нас у пункті збору.
Що ж, із союзників у нас тільки Далін. Херовий варіант, але це краще, ніж нічого.
Одного разу він мене витягнув. Йому можна довіряти.
Сподіваюся, він не злякається. Ходімо, часу обмаль. Ми маємо випередити варту і зруйнувати фундамент. Думаєш, варта буде чекати?
Окрім руйнації фундаменту, тут доведеться перемогти Коршунова. Я його переміг з першої спроби. Насправді це виявилось навіть не складніше за бійку з Фаустом. Я здогадуюсь, що ви зараз думаєте.
Заходимо на три.
Давайте по порядку. Спершу ми захопили пункт спостереження. Трошки спостерігаємо і підслуховуємо розмови.
Відключи один дурний пристрій і підключи інший. Це як батарейки замінити.
Не тисніть на мене, полковнику. Це обладнання давно не обслуговувалося. Треба бути надзвичайно обережними, інакше...
Далін, не вигадуй! Ця група бовдурів до генераторів не дійде. Якого біса ми вскривали ікс одинадцять? Просто зроби це, і незабаром твоє ім'я лунатиме по світу. Нам потрібен хтось, щоб розкрутити довбані обручі. Ми обидва знаємо, що представник не варіант.
Але мій батько...
Твій батько мертвий! Його нема! Я сам бачив, як вони варилися в тих капсулах. Бісів візіограф – це просто гребаний, падякаючий телевізор.
Не маю способів знати напевно, але якщо є хоч найменший шанс...
Ти не вчений. Ти лайно.
Та пішов ти!
І тут ми вискакуємо на якусь сходинкову площу. Місце доволі незручне і досить небезпечне.
Хто, бляха, ще?
Блядська варта. На тобі полковник, на мені солдат.
Полковник у міцній броні із загадкою. Спочатку я не зрозумів, що відбулося і куди він подівся. А виявилось, він вже у іншому кінці. Може, якийсь баг цей момент трохи збентежив. Користуючись обставинами, я подумав, що можна упоратись зі снайперською гвинтівкою.
Звісно, сталося не як гадалося, і цей кіборг самостійно прийшов по мене. Загалом, щоб вижити, та ще й розібратись, якого біса тут відбувається, довелось чимало побігати, пострибати і використати медикаментів. А полковник, походу, ще й ніндзя, майстерно ухиляється від моїх атак. Але, чесно кажучи, не дивлячись на його міць, склалося враження, що він доволі косий. З іншого боку, і запас набоїв не нескінченний, а як перемогти, поки не зрозуміло. І у якийсь момент я таки зрозумів, він просто високо і далеко стрибає, тобто це не баг з його раптовим переміщенням. Тож ближче до суті. Кричить добивати, і я начебто намагаюсь, але щось непомітно. Тобто після нанесення якоїсь кількості шкоди, полковник на якийсь короткий час зупиняється. Вже другий раз полковнику збиваю його щити, але ще не зрозумів, як добити. Наступного разу, коли спадуть щити, я ризикнув підбігти до полковника. І так саме це і було правильним рішенням. Але, як виявилось, одного разу недостатньо, проте вже зрозуміло, що треба робити. І вже після другого підходу усе вирішилось, і ми з Дегтярьовим перемогли полковника.
Займаю укриття. Кулон Фауста. Він у полковника. Це ключ місіон.
Виходить, для перемоги достатньо два рази збити щити і підбігти до полковника.
Неси його сюди. Ми поговоримо. І все стане на свої місця. Нарешті.
Не зараз.
Коршунова перемогли, а Дегтярьов відпочиває.
Не зараз. Не зараз.
В цілому, тепер зрозуміло, як пройти цей етап.
Не зараз. Не зараз. Не зараз.
Дякую вам за перегляд і на все добре.
Не зараз.
До зустрічі!